Вкотре на засіданні виконавчого комітету погоджували право на оренду нежитлових приміщень комунальної власності. Цього разу без зауважень та доповнень у користування приватних підприємців перейшло шість приміщень. У питанні, кому ж і за яких умов продовжувати строк оренди, у членів виконкому виникали незначні дискусії. Відтак, аби розставити усі крапки над «і», до розмови запрошували самих орендарів. Головні питання – чому орендована площа велика, а найманих працівників мало і заробітні плати у них мінімальні.
Платимо оренду чотири роки, приміщення не працює і не туди, не сюди. Завели, ну, ну, зробили євроремонт під кафе вареничну, хочемо зробити український продукт, вареники. Плануємо до нового року відкрити цю точку і працювати. І тоді наберемо вже людей побільше. На перспективу, звичайно, людям хочемо платити нормальну зарплату, щоб вони могли достойно жити. І розумію, що півтори тисячі гривень – це не, не нормальна заробітна плата.
Після обговорення члени виконкому одноголосно погодили продовжити оренду для Оксани Квятковської. Проте запевнили, її діяльність ретельно перевірять наприкінці року. Тривала дискусія виникла у питанні приватизації шляхом викупу тридцяти комунальних квадратних метрів. Приміщення на Зарічанській приватний підприємець Сергій Хуторнюк орендує вже три роки. Неодноразово звертався до керівництва міста з проханням викупити цю територію.
Якщо я викуплю за ці кошти, які там мені порахує місто, мені ще, я не знаю, скільки років потрібно відбити ці кошти, відробити. Ну, тут е, економічно, ну, я викупив це приміщення в два рази. З першого січня по сім двісті я плачу е, за двадцять дев'ять з половиною квадратів. Тобто сім на вісім, п'ятдесят шість тисяч я вже заплатив.
До цього, до першого січня скільки?
Е, шість двісті.
Члени виконкому ще довго дискутували, обговорювали, зважували усі «за» і «проти» і врешті-решт більшістю рішення підтримали. Проте остаточну крапку у питанні викупу комунальних квадратних метрів поставлять депутати міської ради на черговій сесії.